Всім доброго. Обіцяв записати пару цікавих штук порівняння цих двох спортивних навушників для стрільби. І тільки що зробив цікавий тест, зараз розкажу, покажу про що. Давайте спочатку про ці навушники, в чому такі які загальні в них відмінності. По-перше, це матеріали. У Волкерсів набагато приємніший тактильно матеріал, тут такий софтачик приємний, прям приємний-приємний. У імпактів пластик, просто зелений пластик. <clears throat> У Волкерсів включалка от така. Мені вона трошечки інтуїтивніша, тому що тут ще є е, отака штука on-off. У імпактів включалка-виключалка ось така. І, чесно кажучи, не дуже інтуїтивно, де вони включаються, де вони виключаються. Але це суб'єктивно, коли ви в них, то вам все, все рівно. На Волкерсах у нас отакі от мікрофончики. На імпактах вони з поролоном такі от, що видно. Тобто, можливо, ну, по-різному будуть на різні забруднення вони реагувати. Дужки. Дужка тут така, я не знаю, це шкіра, не знаю, екошкіра, там дермантин в народі. Приємненька, доволі хороша. Ну, комусь тиснуть, комусь не тиснуть, це від голови вже залежить. Тут вона більш така груба, ну не те, що дешева, дуже схожа. І тут тряпочка з надписю, тут тряпочка з тисненням. Ну, не тряпочка, там тут шкіра. А тут у нас е, тканина така. Є моделі, в яких ось тут, тут є місце для м, велкрошки, то шеврони можна фігачити. Навіть навіть з шевроном йдуть, здається, американським прапором. Е, по розмірам. По розмірам, якщо покласти їх отак от поруч, то буде здаватися, що ну, вони плюс-мінус однакові. Оця частина в них плюс-мінус однакова, але у імпактів, бачите, така є виїмка. Коли ви вкладаєте зброю, то якраз отут у вас десь може бути приклад, ну, дивлячись, яка зброя, і дивлячись, яка голова у вас і так далі, то оця виїмка може мати прям значення. Тут її немає. Комусь от це критично, не критично, зручно, незручно.
Ці тримачі, ну, вони плюс-мінус однакові, виглядають майже однаково. Якщо ви будете міняти, якщо ви будете ставити їх на шоломи, ви все рівно їх знімете. Вам будуть важливі тільки оці спиці і так далі. Там зачасту ці тримачі йдуть. На деяких, хоча ні, на деяких ви достаєте звідси, сюди вставляєте просто такі ж металеві дужки, а деякі кріпляться ось сюди от до гвинтів. Не критично, я думаю, потім будуть у мене на руках ці штуки. Ну, в мене є одні тільки, я потім покажу. По тому, як включаються сюди мікрофони. Тут, як бачите, є такий нацюцюрник, який постійно випадає. Тобто, ну, от зараз не хоче, а так він взагалі випадає. Від, ну, якогось дрібного такого. Зачепили десь в рюкзаку, все випало. Але, ну, не критично. Тут ми маємо просто отакий от отвір. Тобто волога може туди попадати, я їх не розбирав, я не знаю, як там взагалі все водиться, але, ну, таке. Мій знайомий розбирав Волкерси, казав, що, ну, там історія про те, що ви коли ставите наушники на шолом, зачасту оцю штуку розрізають. Розрізають і просто шнурок пускають зовні. Він казав, що якщо у вас є паяльник руки з правильного місця, там можна розйомчик просто зробити і це зйомним зробити. Я не пробував, не знаю, але кажуть, що так можна. З теж питання от якості батареєчки у нас тут, ну, тут не акумулятори в даному випадку. Бачите, як вони тут кріпляться. Вони просто от на таких от штуках. Просто, ну і, не знаю, можливо, дешево. Тут у нас є пружинки. Трошечки краще. Тобто, ну, критично, не критично, не знаю. І та і інша модель жере однакові тріашні батарейки або акуми, як в цьому випадку. Хватає їх плюс-мінус однаково. Я не пам'ятаю по характеристикам, які там децибели, які там скільки часу працюють, скільки там вони до виключення, але в них це все приблизно однаково. Вони дуже-дуже схожі по своїм характеристикам. Сьогодні от я, ми знайшли е, з хлопцями з чату, з хлопці з лісу, ми знайшли амбюшери, на них і на ці, і на ці є силіконові. Тобто, я думаю, що варто міняти, бо все ж таки вуха можуть від них трошечки стомлюватися. По якості рідних, Жорсткий пластик. Оці трошки м'якіші. Ці м'якіші, але ці я ношу довше, я не знаю, чесно кажучи, як вони, ну, це через те, що вони в мене трошечки старші, вони такі грубіші, чи ні. Тут е, матеріал трошечки м'якше. Складаються приблизно однаково, оці штуки засовуються, і воно в такий компактний пірожечок, отак от. Ну, однією рукою це незручно робити. Ну, отак же складається інше. Тут е, те саме, тобто складається всередину ця штуковина, і вони так от заскокують. Розмір в них в рюкзаку там десь буде у вас однаковий. Далі йде цікава штука, що я сьогодні от пробував, про що взагалі хотів розказати. Е, ці наушники, вони ж вже мають мікрофони, і їх можна підключити до рації. І отут починається, да, заглушечки в них отакі. Це, відповідно, Walkersів, це Impact Sport. Знімаються однаково легко. Яку збірку я... Фокус, освітлення погано. Яку зборку я тестував? Є просто простий баофенчик, ми його через його тангенту. Тут в нього є три і п'ять, ми три і п'ять на три і п'ять включаємо в тангенту і включаємо в наушники. Так от, я до цього пробував тільки з Волкерсами і думав, що тут така ж сама історія. Ні, вони по-різному реагують на підключення якихось е, сторонніх девайсів, типу от е, рацій. Коли ви підключаєте цим шнурочком е, Волкерси, вони виключають у вас оце вухо. Ну, як ви виключають, зараз поясню. Оце вухо починає працювати тільки на рацію. Тобто ви включаєте рацію, все, що ви чуєте в рації, ну, мали б чути з її динаміку, ви чуєте в цьому наушнику. В цьому ні. Цей наушник лишається для, для роботи як активних навушників. Тобто там він глушить стрільбу, він посилює там якісь звуки, ви чуєте добре вітер, як ви, ну, якщо ви носили, знаєте. От. І коли вам щось кажуть в рації, то ви чуєте тільки лівим ухом. І тут цікаво те, що це вухо взагалі не працює ліве. Тобто, якщо ви зробите якийсь звук зліва, то ви почуєте тільки оцим от наушником. І тільки в ньому. Бо мікрофони в них, кожен мікрофон, походу, на своє вухо працює. Така якась система. З імпактами трошки прикольніше. Я тільки що от пробував і з ними, так само теж включав. Клац. В них, коли йде передача з радійки, ви чуєте тільки лівим ухом, так само, як на Волкерсах. Але воно не вимкнено так просто. Тобто, якщо немає передачі звуку, ви чуєте і лівим, і правим вухом.
Це прям, якщо ви будете в такій комбінації е, юзати, це прям дуже корисна штука. І ну, вона, можливо, буде мати фінальне рішення, фінальну вагу, коли ви будете вирішувати, що вам треба. Якось так, намагався коротенько, але вже от майже десять хвилин розказую. Всім доброго дня!